Запрошуємо вас полинути у давні часи, набратися живильної сили та енергетики народного духу. Міні-музей у нашому закладі – це особливий простір, створений з метою долучення учнів до світу мистецтва, розширення їх культурного і національного світогляду, формування життєвої компетентності. Профіль музею етнографічний та краєзнавчий. У дні відкритих дверей та протягом року для всіх бажаючих в музеї проводяться екскурсії, на яких наші учні-екскурсоводи цікаво та захоплююче повідають вам про традиції, звичаї та побут українського народу. Також у музеї постійно відбуваються виховні заходи, різноманітні майстер-класи, на яких можуть побувати всі бажаючі та навчитися стародавнім українським ремеслам. Серед постійно діючих експозицій музею чільне місце займає виставка українського національного одягу з різноманітних регіонів та куточків України, орнаменти на якому виконані у різних техніках та кольорах. Вже оновився світ, повиростали будинки, і ми вирішили відтворити нашу світлицю такою, якою вона була кілька століть назад. Музей займає окрему кімнату та відкритий постійно. Тут відтворено затишок української хати. Окремим експонатом є українська піч, яка розмальована петриківським розписом. Біля печі стоїть різноманітне хатнє начиння. А у миснику горнятка, глечики, горщики, полумиски та інший декоративний посуд. Священним місцем у хаті є покуть з образами та різними предметами святості. Міні-музей є виставкою предметів побуту, посуду та одягу стародавніх українців. І хто б що не говорив, а з рідної хати, з тієї берегині духовної починається батьківщина. І пам'ятаймо слова Ольги Кобилянської: «Згадуйте предків ваших, щоб історія перед вами не згасла, і золоті нитки не губіть». Народознавча світлиця – центр введення учнів у чарівний світ культурно-історичних надбань українського народу. І на цій основі виховання високоморального, національно свідомого підростаючого покоління.
Тож радо запрошуємо вас відвідати наш музей і надихнутися чарівною атмосферою та затишком української світлиці, такою, якою вона була у наших предків і яку ми відтворили.